Країна Україна – це перш за все люди. Неймовірні. Українці не тільки за національністю, а й за покликом душі. Мужні, сміливі, свободолюбиві, щирі, чуйні. І мова не тільки про військових, які на полі бою зі зброєю в руках нищать російського ворога. У той же час в тилу, не шкодуючи себе, працюють рятувальники, поліцейські, лікарі, волонтери та багато людей інших професій. Імена таких українців лунають на всю країну та на весь світ у промовах президента України Володимира Зеленського. Серед таких імен є й кременчужани.
Незмінно наші рятувальники, наші поліцейські, лікарі, волонтери, комунальники, всі, всі екстрені служби працюють 24 на 7, аби допомогти людям та зберегти нашу інфраструктуру. Я хочу подякувати сьогодні саме таким людям, які відзначились цими тижнями. Полтавські волонтери Тетяна Шаховцева та Ігор Штефан. Я дякую вам за вашу сміливість.
Для мене це була несподіванка, тому що ми це робимо не за якихось там таких гучних там подяк, але приємно.
По-перше, це було неочікувано, тому що коли твоє прізвище називає Володимир Олександрович, сам президент, це переповнює емоції. Так? З одного боку, це приємно, з іншого боку, ти розумієш, що ти був не один, там була ціла команда.
Нагадаємо, минулої п'ятниці після ракетного обстрілу міська влада разом з волонтерами за лічені хвилини розгорнули волонтерський штаб підтримки тих, хто брав участь у розборі завалів. Увесь вечір, ніч та наступного дня там працювали волонтери молодіжного парламенту Кременчука, колектив ресторації «Велес» та просто небайдужі кременчужани. У їх числі й Ігор Штефан, який тієї ночі навіть не спав заради допомоги іншим.
Рятівники допомагали безпосередньо на місці влучання, то ми допомагали з організацією місця, де вони могли перепочити, випити чаю, з'їсти якихось смаколиків, так, і прийняти ту допомогу, яку зносили мешканці міста одразу після того, як дізналися, що саме потрібно рятівникам. Хочеться подякувати всім мешканцям міста, які в перші хвилини долучалися, приносили і воду, і ліки, і рукавички, і фонарики. Це те, що було необхідно. Все дійшло до тих людей, які мали це отримати.
Хочу подякувати всім нашим містянам, волонтерам і просто всім людям. Телефон просто обривався, всі просто потоком летіли в центр міста допомагати по телефону, куди бігти, що робити, що нести. Просто шалений потік, так що всім людям дякую. Ця відзнака, ну, словесна відзнака, це стосується всіх, бо тільки разом ми можемо перемогти і тільки разом ми можемо робити великі справи.
Аби рятувальники, правоохоронці та комунальники, задіяні в розборах завалів, мали можливість відновити сили, смачненьким їх годували Тетяна Шаховцева і кухарі ресторації «Велес».
І в радості ми Поряд, хочемо, щоб наше місто розвивалося, було гарне і дуже розвинуте. І коли приходить біда, так само наш колектив весь стає пліч-опліч, велика їм вдячність. Всі, всі, всі збігаються. У нас навіть наш хлопчик з Полтави Ванечка, той, який проводив майстер-класи з нами, кинув все, приїхав нам на допомогу. Ну, мабуть, у нас зібралися всі такі шалені, <laughs> неоднозначні. Ну, тому якось ми і гуртуємо вокруг себе таких людей, які так само кидають все і біжать допомагати. Цей раз нам допомагали наші волонтери зі Славянська і з Кременчука, які працюють на різних посадах, роботах. У нас є група наша, нагодуємо всіх, і всі як один, як штик, всі були тут, там, де вони потрібні були, там вони і були.
Бути там, де вони потрібні, всюди встигають і волонтери молодіжного парламенту, і за мирне життя, і під час всієї війни, і по сьогодні ці хлопці та дівчата роблять все можливе і неможливе також.
Треба робити, треба допомагати людям, і це також користь для волонтера, тому що ти дізнаєшся нові якісь знання, так, якісь коло спілкування в тебе збільшується, і ти потім допомагаєш комусь, і тобі потім допомагають в твоїх проблемах, в твоїх справах, в твоїй роботі. Перші дні війни ми долучилися також. Хтось допомагав на пункті видачі допомоги, хтось допомагав організовувати штаби, де збиралася ця допомога, хтось допомагав зустрічати людей на вокзалі, розселяти їх, так, облаштовувати гуртожитки. Тобто це велика команда, це мешканці міста, які не стоять осторонь трагедій, так, і допомагають, коли в них є час, можливість, і навіть коли немає ні часу, ні можливості, вони все одно допомагають, хто чим може, як може, і віддають останнє.
Вікторія Пальчик, Максим Пальчик, Іван Ткаченко, Віктор Петров, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.